Вітаю, шановне панство! Сьогоднішнє ворожіння для тих, хто ніяк не може вирішити свою проблему. Так? От ніяк. От, і вона вам заважає жити. Неважливо, що це за проблема, якої сфери життя вона стосується, але ви відчуваєте, що рішення повинно бути, вирішити не можете. Так? Зараз ми попросимо, попросіть зараз вищі сили, дивіться на ці карти, можете подивитись на вогонь, і попросіть вищі сили, щоб вони через ворожіння це дали вам відповідь. Я починаю ворожіння. Отже, давайте побачимо характер вашої проблеми. Ви не можете знайти якийсь баланс. Тобто ви або не можете вирівняти ваші прибутки і витрати, так? Або ви не можете знайти баланс у стосунках, тобто, наче стосунки є, а ви сваритесь. Або ви не можете знайти стосунки, ну, тобто мати якісь постійні нормальні, я не знаю, там, ну, стосунки з чоловіком чи з жінкою, там, вийти заміж, ви не можете знайти цей баланс. Наче залицяльників багато, а серйозних якихось стосунків немає. Наче жінок багато, так, якщо про чоловіків іде мова, то а одружитись немає з ким. Тобто ви не можете знайти якийсь баланс, щось вирівняти. Якщо це говорить по здоров'ю, то тут у вас проблеми з безсонням, <clears throat> от, навіть зараз в горлі щось так запершило. Ви не можете вилікувати якусь, можливо, хронічну хворобу, вирівняти оцей метаболізм, вирівняти, тобто або проблеми зі сном, або з якоюсь гормональною системою, тобто немає балансу. Так? Або, можливо, навіть ви не можете вирішити проблему із зайвою вагою. Тобто немає балансу, наче форми, ну, скажімо, від природи форми тіла дуже привабливі, пропорції тіла, а зайва вага заважає. Так? Добре, давайте побачимо, що... Давайте відразу, що вам радять вищі сили, що потрібно зробити? Дивіться, ну, слухайте, ви бачите три старших аркани. Що вам треба зробити? По-перше, вам потрібно зрозуміти, що всі ваші проблеми, ну, взагалі все, що ми маємо в житті проблеми, або навпаки, те, що нас робить щасливими, Все наше життя, ми є володарями нашого життя. Тобто, як ми вибудуємо, так і буде. Ваше тіло, ваше діло, розумієте? Ваше особисте життя, якщо у вас проблеми з особистим життям, то ви зрозумієте, що, ну, ви така, ви є, вам не треба себе якось перекроювати для того, щоб привабити чоловіка. Якщо ви чоловік не можете знайти собі достойну жінку, то просто будьте собою. Розумієте? Можливо, вам треба трошки емоцій, якихось таких, ну, пом'якшити свій характер. Ще, що вам радять, вам потрібно, ну, скажімо так, про щось ви мріяли, про щось ви сподівались багато років тому, давно, на щось сподівались, так? Ви якось бачили своє життя, але ви чомусь, ну, якось до того не прийшли, від цього наче відмовилися. Вам потрібно згадати, знаєте що, вам треба згадати те, що ви любите. От незважаючи, яка б у вас тут не була проблема, так, з чим би вона не була пов'язана, сконцентруйтесь на тому, що вам подобається, про що ви мрієте. І ще вам потрібно зробити у вас життя, воно, ну, зробити його більш помірним. У вас якісь дуже сильні перекоси в житті, ну, звичайно, від того і проблема. Тобто налагодьте, якщо проблема зі здоров'ям, налагодьте свій режим, так? Режим відпочинку, режим харчування, не нервуйте. Тобто почніть від найпростішого. Якщо це проблема з грошима, то згадайте свої мрії і почніть їх втілювати, і ви можете це зробити. Вищі сили вам говорять, що ви зробите все, що ви все, що ви хочете, ви отримаєте в цьому житті. Так? <clears throat> Почніть їх втілювати скажімо, ці свої мрії, <clears throat> почніть втілювати в життя. Слухайте, так в горлі першить, щось у вас проблема з цією, з горловою чакрою. Тут люди, які дивляться проблеми з горловою чакрою, я вам раджу подивитися відео, я зроблю діагностику енергетичних центрів. <clears throat> Слухайте, подивіться обов'язково. Там в кінці, мабуть, це буде в плейлисті «Ворожіння для всіх». Да, зайдіть у плейлист «Ворожіння для всіх» на моєму каналі, ви знайдете це відео. Добре, якщо це проблема з особистим життям, ну я вже сказала, так?
Да, знову ж таки, проявіть помірність. Якщо ви жінка і у вас проблеми з особистим життям, то припиніть вже прямо так за тими чоловіками, я перепрошую, бігати і за ними страждати. Займіться собою. Якщо ви чоловік, у вас проблеми з особистим життям, то припиніть гуляти. Помірність. Помірність у всьому має бути. Розумієте, тоді вирівняється цей баланс, якого у вас немає. Так, які у нас ще можуть бути проблеми тут? Ну, якщо з родичами, ну таке може бути, з оточенням, да, якісь конфліктні ситуації, то вам потрібно зосередитись на своєму житті. Розумієте, вирівняти цей баланс. Добре, пишіть, будь ласка, в коментарях, які проблеми вас турбують, які не можуть вирішити. Я окремо зроблю розклади, ну, ще додатково окремо зроблю відео. Добре, я вам дякую. Я закриваю це ворожіння. Все, дякую.